Вітаю на каналі з оглядами інструментів від інтернет-магазину takida крапка ком крапка ю а. Сьогодні розглянемо цікавий акумуляторний шуруповерт від Metabo. Це найкомпактніша модель на вісімнадцять вольт. Його вага складає всього лише один цілих три десятих кілограми, і це вже з батареєю на дві ампер-години. Але при цьому шуруповерт доволі потужний, в піку видає шістдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Така потужність досягається завдяки тому, що тут встановлено безщітковий двигун. Із цікавого тут встановлено патрон, який може затискати достатньо великі діаметри до тринадцяти міліметрів. Патрон одномуфтовий, що дозволяє затискати його однією рукою. Він має дотяжку із замком, що дозволяє легко та міцно затиснути оснастку і так само легко розкрутити його. Корпус прогумований по периметру, що захищає шуруповерт при падінні. А для зручності також прогумована рукоятка і кнопка включення. Ще для зручності є гачок для кріплення на ремінь, а також тримачі для біт з магнітом. Ліхтарик розташований знизу, що не створює тінь при роботі впритул до поверхні. Редуктор всередині виконана з алюмінію литого під тиском. Також для зручності, ну це стандартно, є тріскачка з обмеженням крутного моменту. Сам редуктор має дві швидкості. Давайте спробуємо, наскільки гарно налаштована тріскачка. Почнемо з такого маленького саморіза і першого положення тріскачки. Трошки не докручує, спрацьовує. Давайте одразу через два на третьому положенні. Також не докручує. На п'ятому. На п'ятому вже докручує. Тепер беремо трохи довший чорний саморіз і на п'ятому продовжуємо. Не докручує. Давайте ставимо на сьоме положення. Також трохи не докручує. Десяте. На десятому якраз докручує. Візьмемо жовтий саморіз на десятому положенні. Давайте одразу п'ятнадцяте. Ну і двадцяте.
Так, ми бачимо, що такий саморіз вже трещітка не допомагає. Це був жовтий саморіз шість міліметрів. Тепер візьмемо вісім міліметрів, але коротший, і спробуємо на останньому двадцятому положенні трещітки. Також трохи не докручує. Взагалі, Metabo вказує, що цей шуруповерт максимально при екстремальному навантаженні може справлятися з е, саморізами вісім міліметрів діаметром, чотириста довжина. Ну, ми бачимо, що легко, якщо переставити на режим сверління. І в мене є така саморобна головка і гвинт на дванадцять. Я нагадую, що дванадцять це вже більш ніж екстремальний розмір для цього шуруповерта, тому що виробник заявляє найбільший діаметр це вісім міліметрів, чотириста довжина. Чи зможе він? дванадцять на двісті. Ну, починає і уходить в захист. Але, як бачите, я думаю, з восьмеркою впорається. Ну, трохи пішов. Якби був коротший, то, напевно, закрутило. Десятку, я також думаю, зможе закрутити. Ну і насправді добре, що спрацьовує захист, тому що якщо вам захочеться покрутити таку оснастку, то ви не зламаєте цього малюка так швидко, як можна було б без захисту. Якщо порівнювати цей шуруповерт по ціні зі схожими моделями від інших професійних брендів, то, мабуть, на момент випуску відео цей малюк від Metabo найбільш доступний. Шуруповерт має різні варіанти конструктивних модифікацій. Перша – це модель без функції ударного дрилю та без швидкоз'ємного патрону. Друга – це безударна модель, але вже зі швидкоз'ємним патроном. Третя – це модель, яка має удар, але не має швидкоз'ємного патрона. Ну і четверта, відповідно, це ударний шуруповерт зі швидкоз'ємним патроном. Також є різні варіанти комплектації, починаючи від голих шуруповертів без акумуляторів і закінчуючи різноманітними наборами з акумуляторами в кейсах. З усіма варіантами конструкції та комплектації цієї моделі можна ознайомитися за посиланням в нашому інтернет-магазині, яке чекає вас внизу в описі під цим відео. Вже на сайті в картці товару можна зручно перемикатися між всіма модифікаціями цієї моделі. Що ви думаєте про цей компактний, але потужний шуруповерт від Metabo, пишіть в коментарях під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, побачимось в нових відео. Пока!